Доброго раночку, мої любі! Ось ми і дочекались весни, і до нас вже повертаються шпаки. Пропоную вам сьогодні послухати оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілоці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала». Спів шпака почув у своєму гнезді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути, він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: віла, «Спасибі шпакові, що будитиме тебе ледарю». Ось така історія. А кого своїм співом розбудив шпак? Так, дітки, горобців. А як назвала горобчиха горобця? Вона назвала його ледарем, мабуть, тому, що він любив довго поспати. А зараз пограємо в гру «Комахи і птахи». Нам буде потрібно червоним кружечком виділити птахів, а зеленим комах. Приготувались. Так, це птахи. А в зеленому кружечку комахи. Молодці, дітки! Ви справились з завданням. Вже час прощатися, але не забувайте піклуватися про птахів. Виходячи на вулицю, візьміть трішки зерна і нагодуйте пташок. До побачення, мої любі!